Без ліків, хліба та копійки за душею так живуть, а точніше виживають вінницькі пенсіонери, які боргують банкам. Чому ж літні люди потрапляють у боргову трясовину? Та чи у правовому полі працюють кредитори? Розкажемо сьогодні.
Кредитна кабала або як пенсіонерам нав'язують позику у банках.
До кого звернешся? До держави. До держави з надією на те, що поможуть.
Грошова афера або як з пенсіонерів банки борги вибивають.
На протяжении месяца у меня взяли субсидию, пенсия оставалась, тоже сняли. И тысячу помощи сняли.
І чи можна знайти правду, якщо кредитори забрали останнє?
Якщо ви впевнені, що це злочин, звертаємося до поліції.
Кредитні реалії та як пенсіонерів позичальники обводять навколо пальця і що буде, якщо взяв, а повертати нічим. Реальні історії вінницьких пенсіонерів, які повірили банкам та взяли позику.
Хліба не було за що купити. А було так, мені навіть соромно казати, що ще була пшенична крупа, то я її зварила і зробила блінчики, щоб можна було її з супом з'їсти.
Вже майже рік з гарячої води на холодну перебивається родина пенсіонерки Аліни Леонідівни, бо всі гроші віддають банку, аби гасити кредит. Позичала їх жінка на лікування чоловіка.
Як не влізеш в борги? Як і куди підеш? До кого звернешся? До держави. До держави з надією на те, що поможуть.
Часу на роздуми у пенсіонерки не було. Побігла в банк, де отримує пенсію. І взяла позику без поруки та застав. Але ніхто Аліні Леонідівні у банку не розказав ані про захмарні відсотки, ані про пеню, якщо вчасно не зможе погасити кредит. Так і потрапила вона в кредитну кабалу.
Та й тепер платимо по сімсот, по вісімсот, по тисячі в місяць. Та й скільки я можу платити, то я ж до кінця життя не сплачу їх. І подивіться, які суми ж йдуть.
Але у банка своя правда. Тільки-но Аліна почала погано віддавати, тут же банк задіяв нові важелі тиску. Останні два місяці самовільно вигрібає з пенсійної карточки крихти грошей.
Прийшла субсидія, радуюсь, що це зараз буде хоча б думати, за що заплатити, бо якщо не заплачеш за, за квартиру, то вже не буде тобі субсидії, на другий місяць вже не буде субсидії.
Дивлюся, п'ятсот рублів нема. Пішла в банк.
І привітність банкірів одразу зникла, наче її і не було.
А ми, каже, зняли їх. Я кажу, яке ж ви маєте право зняти? А це наше діло, ми маємо право тепер знімати так. Просто залізе собі в кишеню і на тому кінець.
Повне безгрошів'я довело інтелігентну вчительську родину до того, що довелось продавати речі, аби купити ліки. Пенсіонери-діабетики і без пігулок ніяк.
Книжки здавала, бутилки здавала, банки продала всі.
А це вінничанин Олексій Носов. На пенсії по інвалідності вже майже двадцять років. Каже, у такій скруті, як зараз, не був за свої шістдесят два роки жодного разу. Все почалося в квітні, коли за борги банк заблокував його пенсійну картку, а усі гроші списав в рахунок боргу.
На протяжении месяца у меня взяли субсидию, пенсия оставалась, тоже сняли. И тысячу помощи сняли. Фашисты так не делали.
Аби Олексій Миколайович дотягнув до наступної пенсії, допомагали йому харчами всі, хто в Бога вірують – друзі та сусіди. В нагоді став пенсіонеру і пакунок з продуктами від мерії. Такі безоплатні пакети в період карантину розвозили людям, які найбільше можуть постраждати від коронавірусу.
Я хочу выразить благодарность нашему руководству в лице мэра Моргунова. И что мне вот в тяжелое время помогли, дали мне питание.
Продуктами люди допомагали, а от гроші, щоб заплатити за комунальні послуги, пенсіонер знову поборгував. Взяв миттєву позику.
А там проценты двадцать гривен в день. Я вот взял шестнадцать дней, триста двадцать, я тысячу взял, и потом еще не хватило, я еще взял.
Наразі пенсіонер хоч і примусово, але погасив кредит в банку. Але нарікає, фінансова установа діяла незаконно.
Ну, не мог я вовремя там погасить. Но вы снимаете процент с пенсии. Ну, всю пенсию нельзя же забирать. Это незаконно.
Згоден з тим, що не можна залишити людину без жодної копійки, і адвокат з двадцятирічним досвідом роботи Андрій Шевчук. Це не те, що не по-людськи, а протизаконно.
Відповідно до статті сімдесятої Закону України про виконавче провадження і, знову ж таки, тої ж статті п'ятдесятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чітко встановлено, що розмір усіх відрахувань з офіційних доходів, тобто чи то пенсія, чи то е, заробітна плата, не може перевищувати двадцять відсотків.
Адвокат каже, пенсіонер може подати позов до суду.
Хай вони повернуть в первісний стан. Спочатку відновлять права у зв'язку з неправомірним, з неправомірним повним списанням коштів, повернуть, тобто, ці кошти. І потім собі двадцять відсотків хай стягнуть, хай стягують кожного місяця.
А ще правозахисник радить, пенсіонер повинен вимагати від банку ще й компенсації моральної шкоди.
Я вважаю, що тут є прямий факт моральних, психологічних страждань.
Е, І в результаті чого е, заподіюється моральна шкода, яка має свою оцінку. Мінімум, я думаю, е, тисяч двадцять-тридцять, можливо, можна і стягнути з банку.
А от прес-секретар одного з державних банків Ярослава Тітова зауважує, банк має право списувати в рахунок боргу усі надходження з карток боржників, будь то зарплатна чи пенсійна картка.
Людина, коли підписує з банком договір, і якщо вона уважно в нього подивиться, там буде сказано, що банк має право списувати з кредитних або інших карток суми на погашення заборгованості за кредитом. І якщо людина не має можливості е, потім якось існувати, то вона повинна прийти до банку і сказати: я не можу, тому що е, повна сума е, для мого існування списана. Давайте, будь ласка, ви мені розблокуйте цю, цю суму, а я за якимось графіком, який я ну, зараз візьму зобов'язання, виплачувати вам цю заборгованість. І банк зазвичай йде на зустріч.
Ярослава Тітова зауважує, банки лояльно ставляться до своїх клієнтів. І перш ніж заблокувати картку боржника, його неодноразово попереджають.
Банк блокує картку, але ж попередньо він з клієнтом проводить <laughs> роз'яснювальну роботу. А саме, надсилає смс-повідомлення, телефонує, проводить з клієнтом, скажімо, бесіду і нагадує, що потрібно сплатити за кредитом. Тобто людина усвідомлює і чітко проінформована банком, що в неї певний час, достатньо довгий, є кредитна заборгованість.
Адвокат Андрій Шевчук впевнений, всі біди боржників у їхній фінансовій безграмотності, а ще в тому, що вони не читають папери, які підписують.
При підписанні того чи іншого кредитного договору, неважливо, карткового рахунку чи іншого там одноразового кредиту, нам потрібно всі пункти дуже уважно читати, ретельно вивчати.
Згоден з колегою і відомий вінницький юрист Віталій Головенько. Він каже, якщо ви впевнені, що вас ошукали, правду знайти можна.
Якщо ви впевнені, що це злочин, звертаємося до поліції. Якщо ви впевнені, що хтось щось неправильно зробив невідповідно до умов договору, яка було, який був попередньо, звертаємося до суду.
Юристи нагадують, безкоштовним буває лише сир у мишоловці. Беручи гроші у займ навіть в державних банках, їх все рівно доведеться віддавати, а ще й з неабиякими відсотками.
Якщо вам не потрібен кредит, не треба його брати. Ви можете відмовитись від будь-якої банківської послуги в будь-який момент.
Як би банки не заохочували взяти привабливий кредит, слід сто раз подумати, чи потрібне вам кредитне ярмо.